Вчора, 13 лютого, на спецлінію 102 надійшло повідомлення від 43-річної жительки села Коритне Вижницького району про те, що зі школи не повернулася її 8-річна донька. Зі слів її сина, переходячи дерев'яний місток через річку Бережонка, він разом із сестрою впали у воду. 15-річний хлопець намагався врятувати сестру, проте коли втратив її з поля зору, вибрався та одразу побіг кликати на допомогу. Правоохоронці негайно розпочали пошукові заходи, були створені групи із поліцейських та рятувальників, які від місця зникнення дитини проводять ретельний огляд прилеглої території та водойми із залученням фахівців водолазних робіт і спецтехніки. Також на річці Бережонка розгорнуто спостережні пункти, на яких правоохоронці відстежують ситуацію. У зв'язку із сильною течією пошуки дитини ускладнюються. Наразі працівники профільних служб разом із місцевими жителями продовжують пошукові заходи.